Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хотів підняти таку дуже делікатну тему, як податки, сплата податків, і, відповідно, показати вам деяку інформацію. Я більше ніж впевнений, що ви будете дуже здивовані. Отже, як ми всі знаємо, нам розказують, що люди, які займаються підприємницькою діяльністю, звернення до них, піднімаємо економіку, тому що в нас війна, нам треба піднімати бюджети, відповідно допомагати Збройним силам України і таке далі. Це все дуже добре, але є тут один дуже цікавий момент. Люди, які займаються підприємницькою діяльністю, платять свої податки. Відповідно, є контролюючі органи, такі як так звані Державна податкова інспекція. Їх є дуже багато по Україні в кожному місті. І, відповідно, гроші заходять туди, відповідно, є рахунки, звідти вони мають потрапляти в казначейство, і з казначейства, відповідно, потрапляють у місцеві бюджети. Але як є насправді, я вам зараз розповім. Стосовно податкових. Що таке державна податкова? Відповідно, всі знаємо, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до тепер не було створеного жодного державного органу. Жодного державного органу не було створено. Про це говорять документи. У нас є відповідь з апарату Верховної Ради. Значить, що тут говориться? У єдиній системі обліку і контролю запитів на інформацію Верховної Ради України сімнадцятого дванадцятого двадцятого року зареєстровано за номером таким-то ваш запит щодо надання копії закону України, який регулює порядок утворення, реорганізації, ліквідації юридичних осіб публічного права тощо. Що таке, що таке юридичні особи публічного права? Це є ті самі органи державної влади. Я тут не буду повністю читати весь документ, але зачитаю саму відповідь. За результатом розгляду запиту в межах предметів відання комітету, секретаріатом Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування повідомляється, і тут дуже важливий момент, що закону, який встановлює і визначає порядок утворення, ліквідації, реорганізації, реєстрації та набуття правового статусу юридичних осіб публічного права, тире, тобто органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування не існує, що унеможливлює надання вам відповідної копії. Тобто відповідь з апарату Верховної Ради говорить про те, що жодного закону про утворення державних органів немає. В попередньому відео я вам показую інформацію, де зареєстрована Львівобленерго. Так само і податкові зареєстровані в єдиному так званому державному реєстрі підприємств і організацій України. Більше того, податкові сплачують самі собі податок. У мене є витяг з цього сайту Open Data Bot. І тут наша Дрогобицька обласна державна податкова інспекція. Бачите? Відповідно, що тут говориться? А говориться тут те, що вони зареєстровані як платник податків. Зараз я вам скажу. В податковій, відповідно, двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого, а як платник єдиного внеску двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Ось інформація. Тобто податкова веде економічну діяльність і сплачує податки за економічну діяльність. Цікаво, правда? Більше того, ці всі рахунки ай бан – це не є українські рахунки, це є міжнародні рахунки. І, відповідно, коли людина сплачує податок, вона навіть не знає, де ці гроші пішли, тому що вони зареєстровані за кордоном. Місцевий бюджет жодної копійки немає. Чому я так ще впевнено про це говорю? Тому що я подав запит в, держав... в Дрогобицьке казначейство, в мене тут є відповідь. І опираюся я завжди на основний закон Конституції України, а сто сорок третя стаття говорить про те, що територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону. І не буду читати цю статтю, тобто тут говориться про основний момент, що податки, які платять громадяни, мають сплачуватися до місцевого бюджету через територіальні громади. Тобто мають бути відкриті рахунки територіальної громади в казначействі, і відповідно на них мають надходити кошти. І звідти вже бюджет міста. Але так не відбувається, на жаль. От в мене є відповідь з казначейської служби. Відповідно, Дрогобицьке управління Державної казначейської служби України Львівської області. І тут є така дуже цікава сама відповідь. Порядком відкриття та закриття рахунків у національній валюті в органах Державної казначейської служби України не передбачено подання будь-яких розпоряджень щодо відкриття рахунків територіальною громадою. Враховуючи наведене, Дрогобицька територіальна громада не надавала розпорядження на відкриття вказаних рахунків. Тобто рахунків щодо оплати податків територіальної громади немає відповідно до основного закону. Тому створилися приватні юридичні особи з державними назвами, які весь цей час просто обманювали народ і стригли з них касу. Більше того, я вам зараз покажу ще таку цікаву інформацію, що вже деякі податкові почали згортати свою підприємницьку діяльність. Тобто в законному просторі як державних органів їх немає, ніколи не було. Про це говорить апарат з Верховної Ради, знову ж таки, так? Вони зареєстровані всі в реєстрах як підприємства і організації, але і там більшість з них вже немає. Вони свою економічну діяльність припинили. Зараз я вам про це покажу. Ну, давайте візьмемо будь-яку а, податкову, ну, допустимо, податкову львівську, і прописуємо в Гуглі код ЄДРПОУ. Хто ще не знає, код ЄДРПОУ – це є єдиний державний реєстр підприємств і організацій України. Тобто податкова зареєстрована як приватне підприємство. Заходимо на сайт Open Data Bot, там є розширена інформація, і дивимося таку цікаву річ. Головне управління Д П С у Львівській області, код ЄДРПО чотири три один чотири три нуль три дев'ять, ком, е, директор Комендат Ігор Юлійович. Зареєстровано місто Львів, вулиця Стрийська, будинок тридцять п'ять. І справа ви можете побачити, що їхня підприємницька діяльність в стадії припинення. Дата заснування дев'ятнадцятого року. Тобто Львівської податкової, як такої, не існує. Вона припинила свою діяльність. Йдемо далі. Візьмемо, ну, допустимо, Дрогобицька, так? Дрогобицька податкова. Також відкриваємо.
Значить, ми маємо Дрогобицька обласна державна податкова інспекція Головного управління Д Ф С, код Є Д Р П О три дев'ять п'ять нуль сім один сім п'ять. Повна назва: Дрогобицька об'єднана державна податкова інспекція Головного управління Д Ф С у Львівській області. Директор Корж Руслан Дмитрович. Дата заснування чотирнадцятий рік. І стан в нас праворуч припинено. Тобто самої Дрогобицької податкової інспекції немає взагалі. Йдемо далі. Ну, візьмемо Стрийську, допустимо, так? Стрийська податкова, код Є Д Р П О. Така сама історія. Ну, ми можемо на YouControl зайти. Тут теж сайт, де зареєстровані ці всі підприємства з державними назвами. І тут ми маємо організація Стрийська О Д П І Г У Д Ф С у Львівській області. Зареєстрована нуль першого дванадцятого чотирнадцятого року за юроадресою місто Стрий, вулиця Сколівська, будинок не пише. Керівником організації є Гладій Роман Михайлович. Відповідно, статус юридичної особи станом на нуль дев'яте дванадцяте двадцять друге припинено. Тобто Стрийської податкової також немає. Ну, візьмемо ще одну Бориславську. І на цьому, я думаю, досить. Бориславська податкова. Open Data Bot. Д П І в місті Борислав. Код Є Д Р П О три чотири один один дев'ять чотири чотири нуль. Повна назва. Державна податкова інспекція в місті Бориславі. Зареєстровано місто Борислав, вулиця Карпатська Брама, будинок чотирнадцять. Директор Солоненко Світлана Дмитрівна. Стан припинено. Ось така, друзі, ситуація. Тому, друзі, робіть висновки, вчіться, аналізуйте, знайте свої права, підписуйтеся на нашу групу Facebook, YouTube, на наш канал в Tik Tok. Всі посилання є в головному профілі, і тільки разом ми зможемо збудувати цю потужну і багату державу, яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.